Слово Боже для вас помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово, перед світлом Слова і Духом благодаті. Нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка, 7 глава, з 24 по 30 вірш. І, вирушивши звідти, пішов у сторони Тиру та Сидону. Увійшовши один дім, не хотів, щоб довідався хто-небудь про те, але не міг скритися. Бо відразу одна жінка, дочка якої мала злого духа, дізнавшись про нього, прийшла і до ніг йому впала. Була ж та жінка грекиня, родом сирофінікійка, благала вона його, щоб вигнав біса з її дочки. Він відповів їй: дай спершу, щоб діти наїлися, не личить бо взяти хліб у дітей та й кинути щенята. Та ж вона озвалась та й каже йому: так, Господи, але і щенята їдять під столом крихти по дітях. І сказав їй: за це слово йди, біс вийшов з твоєї дочки. Повернулася вона до свого дому і знайшла дитину, що лежала на ліжку, біс вийшов з неї. Бачимо про оздоровлення хананянку, про жінку, яка була родом грекиня, родом сирофінікійка. Вона мала дитину, яка була залежна від біса, узалежнена вона була. Але бачимо поставу Ісуса Христа, який говорить до неї, каже: дай спершу, щоб діти наїлися, не личить бо взяти хліб у дітей та й кинути у щенята. Ісуса ця позиція з першого погляду виглядає жорстока, але настирливість жінки і її прохання є прикладом для кожного з нас. Чому Ісус так відповів? Тому що Він перше приходить до вибраного народу, а потім до поган. Ця жінка не була з юдейського народу, а була вона грекиня. Але оцей приклад ми можемо також взяти до себе, коли ми справді чогось потребуємо, не маємо перейматися, наскільки ми гідні стати перед Богом, бо ніколи не будемо гідні. Однак завжди наполегливо маємо просити Бога, так як ця жінка. Адже якщо швидко перестаємо просити чогось, це показує нам цього і не дуже було і треба. Господь про це казав дуже просто: просіть і дасться вам.
У Божественній літургії ми багато разів кажемо «Господи, помилуй», повторюючи Богові свої прохання. Берімо приклад від цієї жінки тої настирливості, настирливості у молитві, у просьбі те, що ми потребуємо. І Господь дасть нам, але дуже важливо мати відкрите серце до Бога, щоб прийняти Його. Та як жінка ця не побоялася, вона прийшла і просить: Господи, прошу Тебе, дай мені таку віру, як цієї жінки, навчи мене покірності, навчи мене, щоб я могла жити Твоїм Словом. Прошу Тебе, навчи мене слухати і вірити те, що Ти мені кожного дня говориш через Слово Боже. Амінь.